Через те, що багато хто бралися складати оповість про справи, які сталися між нами, як нам ті розповіли, хто спочатку були самовидцями і слугами слова, тому і я, від першої хвилі докладно розповідавши, забажав описати за порядком для тебе, високодостойний Теофіле, щоб пізнав ти істоту науки, якої навчився. За днів царя юдейського Ірода був один священник на ім'я Захарій з денної черги Авія, та дружина його із дочок Ааронових, ім'я їй Елісавета. І обоє вони були праведні перед Богом, бездоганно сповнюючи заповіді й постанови Господні. А дитини не мали вони, бо Єлизавета неплідна була, та й віку старого обоє були. А ось раз як у порядку своєї черги він служив перед Богом, за звичаєм священства жеребком йому випало до Господнього храму вийти й покадити. Під час же кадіння вся безліч народу молилася з надвору, і з'явився йому ангел Господній, ставши праворуч кадильного жертівника, і стривожився Захарій, побачивши, і острах на нього напав. А ангел до нього промовив: «Не бійся, Захарія, бо почута молитва твоя, і дружина твоя Елизавета сина породить тобі, ти ж даси йому ймення Іван. І він буде на радість та втіху тобі з його народження, багато хто втішиться, бо він буде великий у Господа, ні вина, ні п'янкого напою не питиме, і наповниться Духом Святим ще з утроби своєї матері, і багато синів і Ізраїля він наверне до їхнього Господа Бога. Він сам перед ним буде йти в духу й силі Іллі, щоб серця батьків привернути до дітей, і неслухняних до мудрості праведних, щоб готових людей спорядити для Господа. І промовив Захарій до ангела: «І з чого пізнаю я це? Я ж старий, та й дружина моя вже похилого віку». А ангел прорік йому і відповідь: «Я Гавриїл, що стою перед тобою, мене послано, щоб говорити з тобою і звістити тобі про цю добру новину. І замовкнеш ось ти, і говорити не зможеш аж до дня, коли станеться це за те, що ти віри не йняв, був словам моїм, які збудуться часу свого». А люди чекали Захарія та й дивувалися, чого забарився він у храмі. Коли ж вийшов, не міг говорити до них, і вони зрозуміли, що видіння він бачив у храмі. А він тільки знаки їм давав і залишився німий. І як дні його служби скінчилися, він вернувся додому свого. А після тих днів зачала його дружина Єлизавета і таїлася 5 місяців, кажучи: «Так для мене Господь учинив за тих днів, коли зглянувся він, щоб зняти напругу мою між людьми».